Умитися зі срібла і довести до блиску дім. Такими намірами у християнських сім'ях зустрічають четвер перед Великоднем. Недарма його називають чистим. Він знаменує початок підготовки до світлого свята. Біблія описує цей день кількома важливими подіями життя Спасителя. Це тайна вечеря, молитва в Гефсиманському саду, зрада Іуди, а ще обмивання ніг учням в знак глибокого смирення і любові до них. Тому вважається, що вода в цей день володіє магічними властивостями, допомагає зміцнити дух і очистити душу. Здавна віряни починали чистий четвер з купання до сходу сонця, та перед цим у воду кидали срібло, адже вірили, що такий обряд зберігає красу та здоров'я. Втім, очищали не лише тіло, а й оселі і вулиці. Таким чином вимітали і вимивали злі помисли і ворожнечу. Наші предки вірили, у цей день можна знайти давно загублені речі. Брудну воду після прибирання не виливали у межах обійстя і в жодному разі на родючу землю. Адже казали, у ній накопичується негативна енергія. У чистий четвер господині приступають і до приготування великоднього столу. Втім, куштувати страви поки що не можна, аж поки Христос не воскресне.
Різаком робила. Ви не думаєте, що